Друзі мої любі, всім привіт! Завершився матч Олімпійських ігор. Перший матч для збірної України з футболу. На жаль, ми поступилися 1-2. Зараз будемо розбирати цей поєдинок. Дуже прикра поразка. Ось відкрили рахунок саме українці. Рубчинський на 53-й хвилині відкрив рахунок. Але Хусейн на 56-й хвилині рахунок зрівняв, а Джасім на 75-й хвилині приніс збірній Іраку, на превеликий жаль, перемогу. Давайте по порядку. Стартовий склад, який вийшов в Ірака: Хусейн Хасан у воротах, Ахмед Амагназі, Заїд Тахсін Мустафа, Хусейн Аджаймі, це захисники. І плюс ще Хусейн Алі, тобто п'ятірка захисників. Тобто схема 5-3-2 у Ірака. В півзахисті Ібрагім, Карер Мохамед, Мунтадер Мохамед також. Ну а Ахмад Хусейн та Юсуф Амін, відповідно, два нападники. Збірна України 4-2-3-1 у воротах Кирил Ф'юсен, Максим Таловєров, Олександр Мартинюк захисники, Крупський, Арсеній Батагов по флангах, Діма Криськів, Валентин Рубчинський, Максим Хлань півзахисники. Далі Дані Сікан, Максим Брагару та Микола Михайличенко по флангах. Друзі, перепрошую. Все-таки Максим Хлань, Даніла Сікан та Брагару були в нападі, а Микола Михайленко якраз в парі з Дімою Криськівим та з Валентином Рубчинським були в півзахисті. Трішки переплутав. Давайте тепер по матчу, мої любі друзі. Українці дуже сильно мені сподобалися і дуже багато було моментів хороших. Взагалі українці, на мою суб'єктивну точку зору, контролювали матч. Ми більше атакували, ми більше володіли м'ячем, більше били по воротах, більше було небезпечних моментів у нашої збірної. Взагалі, якщо ми кажемо статистику, то володіння м'ячем складає 57% проти 43%, тобто в Україні 57%, у Ірака 43%. Тобто, да, це невеличка перевага, але все-таки перевага є. 57 на 43. Але більш показова статистика була по XG та по моментах, тому що 11 ударів у України, 5 ударів у площину. У Ірака лише 4 удари, 3 в площину. А тепер найцікавіший факт. Статистика XG. У Ірака 0,9, у України 2,8. Тобто українці награли на 2-3 голи, на 3 голи, якщо ми беремо моменти гольові, там були супер шанси України. Тобто Україна не награла на поразку 100%, не награла на поразку українська збірна, але, на жаль, футбол це іноді, ну, скажімо так, не завжди справедливість восторжествує. Да, українці моментів настворювали більше.
Але реалізувати, на превеликий жаль, ці моменти не вдалося. Як взагалі забили українці, да? Дуже красивий гол, подача від Брагару, якщо не помиляюся, Максим Таловєров там виграв боротьбу, пробив по воротах, відбив перед собою воротар, і Рубчинський на 53-й хвилині таки забиває Україна. І здавалося, що все під контролем, ми забили, але потім через 3 хвилини, на мою суб'єктивну точку зору, пенальті в Ірак, але пенальті дуже спірний, дуже спірний пенальті. Не знаю, як вам, мені здається, що це не пенальті, і я вже бачу, дуже багато було і в англійській прем'єр-лізі, наприклад, ну, не знаю, друзі, Максим Таловєров, на мою суб'єктивну точку зору, це лише моя думка, це не пенальті, але судді видніше, пенальті було поставлено, і Хусейн на 56-й хвилині забив гол. 1-1, ну а потім забив Джасім на 75 хвилині. Дуже прикрий гол. Джасім пройшов по лівому флангу, змістився в центр, пробив дальній кут, в ближній кут, перепрошую, пробив. Ну і таким чином переніс Іраку перемогу. Ну а ми, на жаль, поступаємося, але шанси є, надія є. Надія в кінці помирає, да, 0 балів. Да, дуже це все якось прикро. Але попереду ще є дві гри проти збірної команди Марокко та проти Аргентини. Наступний матч буде проти марокканців, потім в кінці будуть аргентинці. Шанси є по 0, 0 очок у нас, і, якщо я не помиляюсь, Марокко. Марокко також поступилися мінімально. Ось. Дуже прикра поразка, звичайно, що, але не по грі, знаєте, не по грі. Я і ще раз сказав, да, статистику очікуваних голів. Ну, на 3 голи майже награли українці. Тут, тобто, звичайно, що моментів було дуже багато. До речі, з марокканцями українці зіграють 27 липня о 18:00, ну а з аргентинцями 30 липня, відповідно, 18:00. Тобто через 6 днів ми, в принципі, дізнаємося, чи пройде наша збірна далі, чи ні. А прикро, прикро, звичайно, програвати, тим більше, ще раз кажу, не по грі. На 3 голи майже вдалося набити статистику українцям. Да? Дуже прикро, у Ірака лише 0,9, тобто і справді по моментах там були хороші моменти, і Дані Сікан непогані шанси мав. На жаль, забити Дані Сікану ніяк не вдавалось, да? На превеликий жаль. Гра непогана була, доволі непогана, і мені дуже сильно, якщо чесно, сподобалася гра в виконанні збірної України. Програли, але зіграли дуже-дуже при цьому дуже-дуже добре. Ви, друзі, не засмучитесь, ну, прикро, але нічого. Життя триває, шанси в Україні є, надія помирає останньою, треба вірити в українців і треба сподіватися, що вдасться таки переломити українцям хід історії. Я вам, друзі, дякую за увагу. Дуже прикра поразка, але ви не засмучитесь. До речі, мені дуже сильно сподобався той таки Максим Хлань. Ось дуже, ну, дуже хороший матч від Максима. Ось. Та взагалі сьогодні я би виділив би взагалі би всіх би. Тобто, ну, грали непогано. Дуже непогано грали. І просто, на жаль, не вдалося здобути перемогу, але я кажу, друзі, ну, буває, нічого страшного, знаєте. Нічого страшного. Ось, дуже Рубчинський мені сподобався, який забив, да. Молодці, команда молодці, тримаємо кулачки. Нуль очок після першого туру у нас, але ще є два матчі, тому надія є. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе, бажаю вам всього найкращого, всім до побачення, всім до нових зустрічей. Тримаємо кулачки за національну збірну України з Олімпійських ігор. Всім до побачення.